По салону карта візуально виглядає гарно. Тут все гарно, гарно. Бурмістер. Тут гарно. Тут так само гарно виглядає. Сидушечка трошки хімчистки потрібно їй. Ззаді в нас тут ось така комбінація. Сидушка більш-менш непогано виглядає. Пам'ять працює, сидіння уїжджає, приїжджає. Ковролін непоганий тут. Все непогано виглядає. Тут. Ой, блін. Тут непогано виглядає, непогано, непогано, по дереву непогано. Руль, потолок. Торпеда. Торпеда, торпеда. Теоретично вообще повинна була безпека стріляти, тому що сапоги там нижні мінялись. Стріляло щось, руль там или що-нибудь? Руль, да?
Да, право, да, правое крыло менял.
Тут також все добре.
Руль и ремень.
Тут є такі затертості, тут добре. Тут дирочка пропалена сигареткою. Тут нормально, нормально. Бурмістр тут теж порожки непогані, сидушка. Водійську сидушку трошки треба буде підреставрувати. Тут також. Тут непогано, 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 непогано. Да, руль. Тут видно, що подушка це вже стоїть не оригінальна. Ну, типа міняна. Ось це. Ремінь. Задня спинка виглядає непогано, тут також непогано. По салону задня штора є, стекло. Тут зазора такого не повинно бути. Бачите, щель яка. Не знаю, скептически я підходжу до таких машин. Начебто і непогано.